Всім привіт! Особливо підписникам та читачам групи "Костянтинівка сьогодні". Хто мене знає, той знає. Хто ще не знає, може почитати в правилах групи або в закріплених об'явах зверху в стрічці чату. Там є навіть фото. І що, друзі, давно я не спілкувався з вами в ефірі. Хоча не тільки друзі, але і не друзі нас читають. Не спілкувався, бо були певні обставини, та й, мабуть, не дуже доречно, бо концепція розвитку групи, її сенс, сенс нашої праці, адмінів групи, значною мірою втратився після початку повномасштабної війни та наступу росіян на наші території, безпосередньо на Костянтинівку. Тому зараз думаємо колективом, деяким колективом адмінів, як зробити ребрендінг так званої групи і який контент надалі створювати. Але хочу одразу сказати, що раніше група не мала комерційної основи. Про це неодноразово писалось, показувалось, доказувалось. Тобто ми не публікували рекламу за гроші і взагалі, майже взагалі рекламу будь-яку, виключно тільки рекламу від дуже близьких друзів, але ж знов-таки безоплатно, та різноманітних ремесленників, ремісників, так, та людей на кшталт волонтерів, які займались добрими справами безкоштовно. Тобто допомагали людям безкоштовно, і інколи ось такі об'яви ми пропускали у стрічку. Тому будь-які розмови про те, що там хтось наживався на розвитку групи чи ще будь-що, це все маячня і дурня. В принципі, концепцію групи можна було би і не порушувати стосовно некомерційної основи. Але ж наразі розсматрюємо будь-які формати. Аудиторія не є дуже великою, але ж це майже всі люди живі. Фейків і таких неправдивих лжеаккаунтів обмаль, бо навіть превентивно заносимо і заносили до чорного списку. Тому, може, ось є така задумка Костянтинівські ВПО, перезавантаження, наприклад. Але дуже багато серед читачів критиків, людей, які полюбляють своє мнення доносити до інших і особливо до адміністрації, тобто авторів, часто авторів нашого контенту. Не завжди ми робимо перепости якихось загальних новин, але і тим паче раніше дуже було авторського контенту. Так ось, хочу ще раз зауважити, друзі і не друзі, що ваше мнення ну, особо не важливо і не цікаве нікому, може, тільки вашим близьким. Цікаво, концепція розвитку групи базується на взаємодопомозі, взаємоповазі один до одного. Ось із всіх цих коментаторів, хто ще тримається навіть в групі, бо здебільшого я та й мої колеги заносимо в ЧС, банім, так би мовити, бо це не цікаво. А скільки з вас, читачів, замість критики зробили в групу якийсь корисний контент? Наприклад, розказали та поділилися з іншими, як ви влаштувались, якщо хтось внутрішньо переміщена особа, як ви влаштувались на новому місці, які є проблеми, як ви можете допомогти іншим власним досвідом, тобто, щоб люди не ходили длинним, длинним шляхом, а вже враховуючи чиїсь досвід, скоріше вирішували свої проблеми. Хто з вас є умніки, хто цим займався, окрім критики, то пропоную. Бо досі дуже багато критики, осудів стосовно наших, у тому числі наших призивів до евакуації. Критиків багато, а тих, хто пропонує щось дієве, окрім того, що відсіжуватись по підвалах та цей під артобстрілами, ну, немає нікого, окрім нас. Наприклад, та ж моя колега-адмін Ольга Землянка давічі публікувала варіанти оренди житла в Полтавській, да, області десь. Я не пам'ятаю вже навіть, але ж було декілька публікацій. От хто з вас робить таке саме? Ні. А чому?
Чому? Якщо ви витрачаєте час на те, щоб повчати інших вашому особистому мненню, тобто думкам, то знайдіть час на щось корисне, дійсно корисне. Власний, ефективний, успішний досвід. Оце показуйте. І в такому сенсі, при такій взаємодії можна б було, звісно, перейменувати групу як Костянтинівське ВПО, тобто внутрішньо переміщені особи, перезавантаження. Тобто як люди інтегрувались в країні або за кордоном, от, який досвід вже мають, яку допомогу хоча б на рівні підказок можуть надати іншим. Це було б цікаво, і ось при певній зміні контенту, тобто вже було б не конкретно про Костянтинівку, а про людей, ми би зберегли і архів групи, тобто весь той контент, що був зроблений раніше, фотографії, відео нашого міста, деяких проблем. Ну, певно, то цікаво аборигенам, корінним місцевим жителям, якась пам'ять. Да? От, тому запрошую ділитись досвідом власним, додавати до своїх коментарів відео, фото власних успіхів, якихось прикладів. І до вас повага і вдячність. Але ж поки що розмірковуємо, що далі і як з групою робити. У будь-якому разі всім миру, добра, будьте обережні. Намагайтесь залишатися в найбільш безпечних умовах для себе, для своєї родини, бо здебільшого це саме ваша праця, ваша робота, щоб так воно і було, щоб умови були безпечними.